16 серпня відбулася робоча поїздка голови обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса до Коропської громади. Короп – старовинне місто, доволі віддалене від Чернігова. Зараз тут відновлюється життя після навали рашистів. Поновив роботу бізнес, працюють лікарні, у комунальних закладах обладнують бомбосховища.
Бомбосховище зараз на даний час підготовлене, і ми очікуємо в очікуванні дітей, тобто ми готові до того, що в разі чого ми можемо бути в бомбосховищі.
Втім, як саме і в якій формі почнеться навчальний рік, поки невідомо. З цим визначаться пізніше, а рішення прийматимуть разом із батьками.
Будемо визначатися остаточно 26-27 серпня. Це коли будуть педагогічні ради. Вони можуть бути раніше і приймають педагогічні ради згідно закону про загальну середню освіту, про базову освіту, приймають педагогічні ради, але обов'язково разом з батьками. Це головне. Далі, безпекова ситуація – це найголовніше. Допоки не буде створене безпечне середовище, укриття, маршрути дітей, якщо тривога там буде і так далі. Якщо хоч саме мінімальний буде ризик того, що не буде створені безпечні умови, то офлайн діти навчатись не будуть.
Питання укриттів дуже актуальне в усій Чернігівській області. За словами пана Конопацького, лише 68% закладів середньої освіти забезпечені бомбосховищами. Втім, у Коропі є школи, які вже встигли обладнати укриття майже повністю. Проблема лише в тому, що дуже довго ці приміщення використовувалися як підвал, їх потрібно привести до ладу.
Акцентували увагу на тому, щоб створити сучасне укриття для дітей, для того, щоб це укриття було безпечне, в першу чергу, для того, щоб воно було краще, були умови, і ми надали б ці умови нашим дітям, щоб батьки, пускаючи дітей до школи, вони були б впевнені, що з дітьми буде все добре.
Так само гостро проблема укриттів стоїть для лікарень, адже їм потрібно не тільки забезпечити надійне сховище, але й у разі небезпеки швидко перемістити туди пацієнтів, у тому числі лежачих. Для цього потрібен ліфт. Також бомбосховище в лікарні наразі потребує й інших доробок, хоча його загальний стан задовільний.
Укриття, ну, відносно задовільному стані, потребує деяких доробок, ліфта допрацювати, вентиляцію, треба туалети доробити. Але, в принципі, скажімо так, придатне для тимчасового перебування пацієнтів.
Втім, найбільша проблема місцевої лікарні не в укритті, а в людях. Дуже не вистачає спеціалістів.
Лікарня найбільше потребує лікарів. Основний це терапевт, яких нам дуже не вистачає.
У Коропській громаді відновлює роботу і бізнес. Так, тут працює лісгосп, який поставляє продукцію в Одесу, Черкаси і за кордон, у Молдову. Підприємство прибуткове. За останнє півріччя отримало 1 мільйон 200 тисяч прибутку, але і тут є проблемні питання.
Діло в тому, що в нас 12 травня прийшов буревій, І у нас поваляло лісу, десь площа більше 1 гектара, десь 7 ділянок такі, і загальною площею 10,8 гектар. Але щоб їх спиляти зараз, повинна оцінка впливу на довкілля. Оцінка впливу на довкілля коштує, щоб це зробити, 600 тисяч гривень. Ну, це нема резону нам. Робити, понімаєте, і воно ж буде валятися, буде трухти, буде гнисти.
В Коропі В'ячеслав Чаус від імені обласної адміністрації подарував представникам Коропської, Новгород-Сіверської та Семенівської громад кілька десятків велосипедів і два генератори, а Понорницькій громаді – сонячну електростанцію, а ще поспілкувався з місцевими жителями. Коропський селищний голова, як і багато жителів громади, каже, головне питання – це безпека.
На першому плані стояло питання безпеки. Це освітні заклади і безпека дітей, перш за все, і персоналу, також медичні заклади. Ну, от ми показали, що вже ми зробили, нам звернули увагу на ті недопрацювання, які ми повинні зробити, які ми найближчим часом спільно зробимо.
Загалом же в Коропі ситуація краща у порівнянні з багатьма іншими громадами області, каже пан Куніцин.
Я б не ставив би свої проблеми зараз попереду інших проблем, тому що багато де громади, де пряма військова агресія, вони в значно гіршому стані. Через те, ну, вони загальні, десь не виконуємо бюджет, так, але я думаю, що в нас є і резерви, над якими ми спільно будемо працювати. Ну, проблеми як проблеми, але я думаю, головне, щоб ми були живі, здорові, всі ті проблеми вирішуються.
В'ячеслав Чаус за результатами візиту каже, приємно здивований станом об'єктів укриття, але ще є над чим працювати.
Такі візити, вони вже традиційні. Я поставив на меті відвідати кожну громаду протягом найближчого часу. Дуже багато ми змогли відвідати до активних військових дій, але ще кілька громад залишилось там, де ми не побули спільно з командою. Сьогодні звертали уваги на безпекові питання. Це в першу чергу об'єкти укриття, як в закладах освіти, так і в закладах охорони здоров'я. Приємно вражений станом об'єктів укриття і в лікарні, і в школі, і в ліцеї в Черешенському, в якому ми були. Так, вони не ідеальні, так, там ще багато треба зробити, але вони в задовільному стані і вже зараз можуть бути використані у разі, якщо буде така необхідність, якщо треба буде вживати заходів безпеки.
Такі візити дозволяють налагодити комунікацію між обласною владою та громадами, а також спільно вирішити нагальні питання, яких наразі вистачає.